Путін заявив, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння, тобто про обмеження ядерних озброєнь Російської Федерації та США. При цьому диктатор підкреслив, що йдеться саме про призупинку участі у договорі, а не про вихід з нього. Також російський диктатор знову вдався до ядерних погроз. Він заявив, що Російська Федерація готова відновити випробування ядерної зброї, але лише за умови, якщо США зроблять це першими. У відповідь генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення своєї участі у договорі зі США. Про це він заявив під час прес-конференції у Брюсселі. Столтенберг нагадав, що в останні роки Росія постійно порушувала ключові угоди щодо контролю за озброєннями. Слід зазначити, що договір про стратегічне наступальне озброєння, який у 2021 році продовжили на 5 років, залишається єдиним чинним між Російською Федерацією і США договором у сфері контролю озброєнь.